Хто попрощався з собою.
Я вважаю, що вона геній. Вона геній, достойний. Не знаю, наш Львів втратив. Наш Львів втратив. Другої Ірини Фаріон ми мати не будемо, бо геній народжується раз на 100, на 1000 років.
Вона прививала нам любов до українськості. Вона робила це ненав'язливо ніколи. Вона просто завжди витягувала з кишені такі козирі, такі факти, такі всякі якісь історії, які вона знала, що, ну, то просто було неможливо не захоплюватися цим.
Я її рахую як людину, воїн України, тому що вона боролася за Україну. Вона так, як наші воїни, як наш Степан Бандера боровся, так само її можна прирівняти до Степана Бандери, тому що вона боролася за українську мову, за нашу державу.